Ми давайте розберемо, що таке гріх. Бо багато хто говорить гріх, гріх, а що це таке? Ось що таке гріх? Давайте конкретизуємо трошки. Звернемось до Біблії, і там написано такі речі, що гріх то є беззаконня. Отже, порушення закону є гріх. Порушив закон десяти заповідей. Згрішив, значить. Ну, возьмемо яку заповідь? Наприклад, сьому. Перелюб вчинив, це є гріх. Або шосту вбив, згрішив, або там другу заповідь, поклонився зображенню. Також то є гріх. Все коротко і ясно. Так написано. Коли Христос прийшов, то Він прийшов, сказав не порушити закон, а виконати закон. Тобто закон виконався в його житті, в його природі, в його єстві, скажімо так. Він не просто не в діях не робив закону, він і подумки не робив закону. І в своїй центральній такій проповіді на горі він сказав, той, хто тільки подивився з пожадливістю на жінку, той вже порушив закон, він вже згрішив. Тому що він з нею вчинив перелюб де? В серці своєму, в думках своїх. Так? Тобто це є гріх. Або хто судить брата свого, наприклад, або подумав лихе про брата свого, то він вже, по суті, порушив шосту заповідь «не вбий». Ну, дратуємося на брата, думаємо лихе на, на ближнього свого, так? Судимо його, по суті, ми його морально вбиваємо, вбиваємо, так? Ми його принижуємо, вбиваємо і таке інше. То також є вже гріх, то є порушення. І так ми можемо пройти, або хтось позаздрив комусь, також не пожадай написано там, або свідкує неправдиво. То також є гріх. Чи подумки, чи на рівні почуттів, то є гріх. Але, <clears throat> бачите, яка серйозна справа. Але, бачите, є також Євангеліє, добрий Іван, добра вістка, скажімо так, що він може змінити наше серце. Тоді, коли ми будемо, приведемо свої думки і свої почуття у відповідність до закону Божого. Відбудеться те, що прорікав древній пророк ще Єремія сказав, що я закладу вам, складу з вами нового заповіту. Що це за заповіт? Тоді, коли мої заповіді будуть вписані в серця ваші і вкладені в думки ваші. Тобто ми будемо вже так думати, так бажати. Тобто відбудеться корінна переміна нашого єства, нашої природи. Ми будемо іншими людьми, коли наші бажання узгоджуються з законом Божим. От що це таке? Наприклад, гріховна природа наша хоче чогось чужого. Хай ми боїмося вкрасти або придбати незаконним шляхом, але ми, ми би хотіли це так, для себе.
А тут нашим бажанням буде віддати від себе, наприклад, те, в чому потребує хтось інший. Це буде бажання, це буде виходити з нашого серця. Ми не будемо заставляти себе це робити. Або для нас буде неприродньо бажати жінки і дивитися на неї з пожадливістю. Це буде для нас, не, ми не зможемо це зробити. Чому? По благодаті Божій. По тому, що в нас зробить Христос зсередини, розумієте? Ми будемо іншими вже. Ми не зможемо судити. Чому? Тому що ми любимо людей, так як нас Бог любить. Він же не судить нас, так? Він прийшов для того, щоб нас спасти. І отже, ми будемо так любити, що ми не зможемо дивитись з пожадливістю. Ми не можемо е, пожадати е, чогось у ближнього. Ми не зможемо святкувати. Чому? Тому що ми любимо. От Христос ще сказав, якщо любите мене, то виконайте заповіді мої. То теж досить конкретне таке побажання. Він возніс любов на, як високий принцип, не просто як політ почуттів або емоційний такий всплеск, або порив якийсь от, на такому рівні. А він сказав про те, що любов – це високий принцип. І ось ця любов має виходити із серця, як поток живої води, який тече у вічність. Отже, я вам цього бажаю, друзі, щоб ця докорінна зміна відбулася дивним чином по благодаті Божій, тоді, коли всі десять заповідей, які записані в моральному кодексі, в цьому найвищому стандарті, були записані не на десь на скрижалях або навіть на сторінках Біблії, а в вашому серці. Хай благословить вас Господь на це.